Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні дуже визначна новина. Ми, ну тобто я, запускаю безкоштовний курс по рекламним креативам. Я бачу щось схоже, можна так сказати, у своїх конкурентів, але нічого подібного за масштабом точно ні. Стільки безкоштовної інформації вам ніхто не надасть просто так. І так, сьогодні у нас відбувається саме презентація нашого курсу. Ми проговоримо про аспекти, про мету нашого курсу, про цільову аудиторію для нашого курсу, про як будуть складатися заняття, з яких етапів, підсумки. А також, якщо у вас виникнуть питання навіть після того, як ви продивились курс, то обов'язково пишіть мені в Інстаграм. Так, поїхали. Що перше хочеться наголосити? Мета нашого курсу – навчити наших учнів створювати чудові просто рекламні креативи, які будуть залучати увагу аудиторії. Що таке взагалі креатив? Це те, що залучає нашу увагу. Це білборди, е- якісь там картинки в Інстаграмі, ще щось. І все це ми навчимо вас робити. Ми навчимо робити те зображення, той графічний креатив, який буде просто утримувати увагу ваших потенційних клієнтів, відвідувачів тощо. І все завдяки вашій роботі, яку ви будете проробляти над вашими креативами, завдяки нашому курсу. Давайте розберемося, для кого це цей курс. Цей курс у нас для співробітників рекламних агентств. Дуже важливо, що якщо у вас навіть ціле агентство ви тримаєте, але ви звертаєтесь до яких дизайнерів, ви можете одразу навчити своїх робітників робити доволі прості, але дуже ефективні, з хорошою конверсією креативи, які дійсно працюють. І на цьому ви не втратите жодної копійки на їхнє навчання, тому що все це буде в вільному доступі, ви спокійно можете в зручний час передивитись лекцію, передивитись практичне заняття тощо. Наші методи, як я і сказав, до цього лекції, практичні заняття та дискусії. І ми будемо влаштовувати чатик, можливо, навіть запустимо прямі трансляції, де ми зможемо поспілкуватися, а також завжди ви можете задати мені питання усюди, в коментарях, в Телеграмі, в Інстаграмі. Тому, будь ласка, я з радістю відповім на ваші запитання.
І так, щодо плану. Який у нас план? Перше заняття, воно вступне. Ми розповідаємо, що таке креативи, які види їх бувають, і роль креативів в рекламній кампанії, чому це важливо саме в рекламі, чому повинно бути гарне зображення на рекламі. Так, просто перше вводне заняття, воно буде максимально базове, максимально зрозуміло. І так, наступне наше заняття — це вже про створення самі креативи. Коли ми розібралися, що до чого, ми зможемо вже вас потроху вводити в сам курс подій, як його зробити, методи створення, які програми ми використовуємо, як ми, що ми розглядаємо, як креативне мислення застосовувати, як застосовувати е, свої ідеї, як е, використовувати референси тощо, багато-багато-багато всього. Інструменти для створення креативів, корисні сервіси, які е, ми вам надамо потім згодом вже. Далі, наступне, це вже визначаємося, як працює креатив плюс аудиторія. Що варто розуміти, як креатив спрямовується на аудиторію. Тобто ми повинні підібрати стиль креативу до аудиторії. Це дуже важливо для нас насправді, тому що від нашого підбирання дизайну для нашої цільової аудиторії залежить успіх реклами, успіх відвідувальності тощо. І створення креативів для різних аудиторій, про що я казав, що для однієї групи аудиторії ми беремо один дизайн, для другої інший зовсім. Це дуже важливо. І цей момент один з найважливіших наших занять. Четверте, це саме практичне завдання. Буде цілий урок, як створити від абсолютно білого вашого листа і до чудового, цікавого та дуже ефективного креативу. Все це я з вами буду, я буду вас коригувати, можливо, навіть організуємо здачу домашніх завдань. Це не буде обов'язково, але за бажанням я вам зможу організувати е, таку перевірку цих завдань, як ви впоралися, можливо, надам вам якісь поради, чи підкоригую вас, чи на етапі виконання цього завдання ви зіткнетесь з якимись труднощами і попросите у мене е, допомоги, тому все може бути, і ми розглядаємо, як саме створити той креатив, який ми хочемо, як він буде з певних елементів збиратися в повну картинку. І шосте заняття — це підсумок курсу. Там ми підсумуємо, що ми вивчили. Також у вас буде якась база моїх креативів, які дуже гарно виглядають. Також там будуть унікальні поради щодо виконання цих дизайнерських робіт, що насправді дуже і дуже легко. І так, що я хочу вам сказати. Цей курс націлен дуже зрозуміло, дуже доступно людям донести максимум корисної інформації і, відміну від конкурентів, це буде безкоштовно. Чому так? Тому що я не маю права брати з вас гроші за навчання, бо сам так роблю і вчуся чомусь завжди безкоштовно. Я знаю, що багато-багато моїх конкурентів створюють якісь паки з е, там, креативами вже готовими, з кнопками готовими, але все це за гроші, зрозуміло, все навчання. Я же спробую створити щось грандіозне і показати вам, що не все круте це може бути за гроші. Тому я вам раджу підписатися на цей канал, тому що тут будуть виходити лекції, які ми будемо продивлятися, ну там уроки, все це доповнення. Тут ви можете написати в коментарях свої питання, тут ви можете поспілкуватися в коментарях з кимось іншим, обмінятися досвідом. Також тут будуть посилання корисні на мій інстаграм, де ви можете особисто задати. Також на мій телеграм, де ми створимо нашу групу, хто захоче приєднатися, де будуть практичні заняття. Я вам буду скидувати референси. І, звичайно, після курсу я буду підтримувати з вами зв'язок, бо мені дуже важливо, щоб мої очі, учні мали мій, зі мною зворотній зв'язок. Це дуже важливо, бо коли ви після якогось навчання опиняєтесь в великому світі, ви не знаєте, куди піти, вам потрібно досі поради. Ви звикли, що вас в чомусь підтримують, у вас є підтримка. А коли ви самі, ви розгублені. Тому я вам раджу, ну, залишатись зі мною на зв'язку, бо я завжди з радістю вам готовий допомогти, і це цілком безкоштовно, без е, якоїсь там користі для себе це роблю, а лише завдяки, е, точніше, для того, щоб ми спокійно розвивалися в цьому доволі суворому світі і могли знайти е, заробіток. Для когось це може бути основний заробіток, для когось це може бути побічний дохід, для когось це може бути доповнення до його послуг, наприклад, таргетолога або ес ем ем-спеціаліста.
Коли ви вчитеся розробляти креативи, вчитеся взагалі працювати з дизайном, ви вивчаєте базу, насправді нічого складного в цьому немає, і вам достатньо всього кілька занять, і ви вже будете робити дуже яскраві креативи. А ви розумієте, що зараз на це попит шалений. Це не важко, це не дизайн сайтів, це просто, дуже-дуже просто. І я дуже сподіваюся, що я вас зацікавив цією пропозицією. Тому, дивіться, потрібні подробиці ви пишіть мені в коментарі, в Інстаграм. Все це уточню. Що хочеться відмітити? Курс повністю безкоштовний. Він буде в формі відеоуроків, відеолекцій на Ютубі, на цьому каналі. Його тривалість буде, я думаю, до десяти годин. Це максимум, тому що більше десяти годин не буде. У мене не розплановано такого контенту прям багато. Я думаю, що ми впораємося з цим, з усім всім. Що ще хочеться наголосити? Що перше заняття вийде, я думаю, незабаром, можливо, тиждень другий, і воно вже буде готове. Воно зараз у розробці, ми зараз над ним працюємо, тому всі, хто хоче пов-, прийняти, ой-ой-ой, що я кажу, е, взяти участь у нашому курсі, чомусь навчитися новому, або оновити свої навички, або взагалі, е, просто подивитися, чим займається ніша. Це буде для всіх дуже-дуже цікаво. Тому, е, просто з вас підписка та вподобайка, це підтримає мій канал. Я бажаю вам успіхів у ваших справах і успіхів в цьому навчанні. І зустрінемось вже на першому занятті. Всім до зустрічі!